Так, який в мене був на сьогодні план? А, точно, купити нову тачку. Так, що в мене в шафі? Угу. Ніхера. Зрозуміло. Так, що у мене за комп'ютером? Те сюди, те сюди, те сюди. Все зрозуміло. Так. Світло є, але фігове. Походу, знов скачок напряження. Так, треба за машиною новою їхати. Тому що я не хочу бути як бомжара тупе. Вить! Ту-ту-ту-ту-ту. Так. Треба до Михайловича заїхати, точно. У мене ж він є тут. Опа, Михайлович, здорово! Здоров, здоровенькі були. Ну як тобі настрій? Та нормально після вчорашнього. До речі, я хочу купити в тебе... Стоп, а що це? Toyota Supra, Toyota Celica, гімно якесь. Якесь гімно, я хз. Автор! Автор, ти знову щось там наплутав? Так, Михайлович, я хочу купити Toyota Supra. Добре, вона коштує десять тисяч гривень. Пішли. Ой. Ну, давай мені десять тисяч гривень. Добре, зараз. Раз тисяча, два тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять тисяч, десять тисяч. Все, дякую, можеш іти. Спасибі. Ой! А цю машинку я можу тут залишити. Пока, Михалыч. Пока, пока. Так, треба ще заїхати в ресторан найхі... найхідший. Найгірший, скоріше.
Добрий день.
Добрий, добрий.
А як вас звати?
Михайло Олексійович.
Що за що у вас з голосом?
Те надірвав. А так нічого страшного.
Як це нічого страшного? Випийте чай з лимоном.
Добре.
До речі, я хочу купити цей бургер. Скільки він коштує?
п'ятсот гривень.
Скільки, скільки?
п'ятсот. А ти що думав? Кожен елемент цього бургера коштує по сто гривень. Я на свою почку це купив.
А що, пачка коштує зараз п'ятсот чікінкоїнів?
Так, а ти що думав?
Да зрозуміло. Ось сто чікінкоїнів п'ятсот, триста, чотириста, п'ятсот. Все.
Дякую, забирай.
Дякую.
Приємного апетиту.
І вам того ж. М. Запити. Запити. Запити знов. М, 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 м. І останнє залишилося. Запити. І. І знов запити. Ах. Дякую, Михайло Олексійович. І до побачення.
До побачення. Друже мій.
Ой, ё-моё, це я поїв, треш якийсь. Мене зараз зудить. Ну, кажись, полегшало. Так. А якщо це використати? Ого, я полетів! Ха. Не страшно після цього. Так. Все готово. Тепер треба мені трошки посидіти. Так. Мгм. Михалыч, давай я йому пробив броню. Давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Давай, Михалыч, я йому пробив броню. Давай. Давай, я йому пробив броню. Стріляй фугасом. Фугасом. Ну, ё, ну фугасом стріляй. Ну ти. Е, кр... Так, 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 так. Так, завтра треба зняти нове відео. Нове відео.
Так, так, настраиваем карту. Т-т-т, т-т-т-т-т. А що це було тільки що? Хм. Так, ладно, завтра перевірю. А зараз треба лягати спати. Е, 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 а, а, а. На наступний ранок. А. М, блін, та ну йома, ну ви стебетесь. Ай-яй-яй. Ай, м, хто ж там може бути? А, м. Ой, зараз я відчиню, зараз, зараз. Ой. Ой-ой-ой-ой. Ай. М. То на цьому я хочу завершити свою четверту серію "Ненавиджу школу". Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Я дуже бу... я буду дуже круто монтажувати, сподіваюся. І якщо вам сподобалося, поставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Фрузер Плей номер два два дев'ять. Всім спасибі, всім удачі і всім па-па!